Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у веселу гру «Вгадай цифру». Чи готові? Тоді поїхали! Порахуй предмети. Подивись на екран. Скільки тут яблучок? Молодець! Це чотири. А тепер загадка. На яку цифру схожий символ? Так, це сім. Супер! Подивись на екран. Скільки тут котиків? Молодець! Тут п'ять котиків. Яка цифра зроблена із квіточок? Молодець! Це цифра вісім. Подивись на екран та порахуй дітей. Так, на відео троє дітей. А тепер порахуй м'ячі. Молодець! Тут п'ятнадцять м'ячів. Скільки тут дівчаток? Так, тут дві дівчинки. А тепер загадка. На яку цифру схожа ця весела картинка? Так, це цифра один. Супер! Ви сьогодні були просто супер! І не забудьте поставити лайк, підписатися. До зустрічі в наступному відео.